Всім привіт! Сьогодні у мене черговий бджік. Вирішив зарядити акумулятор. Акумулятор ось такий від мопеда, але хочу поставити його на роутер і модем для того, щоб роздавати інтернет, коли немає живлення в будинку. Інтернет завжди є. Ну, не то, що в будинку, а коли вимикають світло, щоб не запускати генератор, хочу роздавати від 12 вольт. У мене вони, що роутер, що модем, на 12 вольт. Акумулятор, в принципі, нібито заряджений, але чомусь не тягне. Ось дивіться. 12-29 вольт. Зараз на ньому. На генераторі є зарядне. Тут зараз трішки шумить, бо дощ іде на дворі. Пустився осінь, як не як. Є можливість зарядки акумулятора. Значить, плюс-мінус. Зараз приєднаю і побачимо, які будуть показники на акумуляторі після запуску генератора. Так, тут вже приєднав одну. Зараз спробую завести. Все. Тепер дивимося. <laughs> А не забагато? 12 вольт має бути.
Так, ну що ж, друзяки, час ще. Перевіряємо, скільки працював. 2 години, 2 години 20 хвилин. Працював. Так. Перевіряємо. Тепер напругу перевіряємо. 12,7. Така навантаження. 2,20 відпрацював. Так. І що тепер покаже сам акумулятор? 14, 21. Ха-ха. Пішло на зниження. Треба від'єднувати, бо зараз ще заведеться. Давай. Гукуйся. Так, все. Поки що отак. А там будемо дивитись. Потрібно буде ще підзаряджати. Ну, 2 години зарядився. Зараз подивимося, чи він потягне тепер електромережу, яку нам треба. Ну, мені здається, що він взагалі закипів. 13,9. Ох, він гаряченний, капець. Заряджався при 18 вольтах. Тут взагалі не прорвало ніде, хоч він і гелєвий. Такий. Але хто його знає, що там у нього на умі. Так. Запотів трошки. Ну, нагрівся не суттєво.